Вчора працював в босоножках, там футболочки, шортиках, сьогодні <laughs> кофта зимня. Погода, занять і випіть. Дев'ята ранку я тільки на лінії. Побачимо, понеділок сьогодні, будемо працювати по п'ятницю. Я, здається, зрозумів, чого в мене стрес. Я з початку повномасштабки вдома не був ні разу. Ну, мається на увазі там у батьків на батьківщині. Ну, мама приїжджала там, звісно, там декілька разів там. До речі, жінка в мене теж з одного міста, ми з Коростеня. То батько її теж там приїжджав там. А ми там, ну, жінка їздила, а я там не був вже, считай, майже три роки. То це я вирішив, психанув на все і на вихідних туди вальнуть. Там в коментарях пишете, а як Т Ц К не зупиняє, там нічого. <laughs> Це ми якраз і перевіримо. Якщо відео не вийде, <laughs> значить, я там. То, то холодно, то жарко. Сонечко припекло в машину, <laughs> я заснув два часа дня, проснувся, що спина болить. Всю-всю роботу проспав. Вранці зробив там три закази, сімсот гривень. <laughs> І все. Коротше, не буду я до п'ятниці чекати, щоб їхати додому. Наб'ю цих п'ять з половиною, що мені треба там за машину платити, і все, і в путь. Поїду там, подивлюсь, може, гриби якісь є. А їх там нема по-любому, ну хоч по лісі погуляю, свіжим повітрям подихаю, самогоночки поп'ю. Коротше, трошки відпочину. Робота просто жестяк. Два рази вспів виспатися в машині. <laughs> На третій раз уже почало вирубати, їду додому. Хорош, наробився. Там тисячу вісімсот зробив, <laughs> хватить. Ну і поїхав я вчора додому, і що ви думаєте? Я виспався і від... я відпочив, там ніфіга, я щось там півчаса кімарнув, поприходили мої, хто зі школи, хто, хто з гульок, хто з роботи. <laughs> І все, і тишина вдома до дванадцяти часов. Шоста ранку я вже на лінії, побачив, що з цього вийде. На вулиці похолодало, газ подорожав. <laughs> Як завжди, вчора куча времени було вечором свободно. Не, на заправку. Зачем на заправку? Вранці заправлюся. На гривенник на тобі. <laughs> Пішов я, короче, пацани, по нужде. Якась коробочка лежала. Та я її, короче, як дав з ноги. Вона й улетіла. <laughs> Пацани тепер її ходять, шукають. <laughs> А то, оказується, було, ви поняли, що. <laughs> Это здуреть. Шостої ранку <laughs> тільки півторушку зробив. Зараз дванадцята година. Таке собі, блін. Ну, в принципі, як я виїжджаю завжди в дев'ять, то <laughs> не було б, звісно, цього. Так, робота не було її взагалі, зараз, а зараз взагалі пропала. Так що поїду поки трохи вдінуся, тому що Вранці з собакою гуляв, холодрига, капець, а в мене немає ні курточки літньої, ну як літньої, осінньої, весенньої. Поїду щось куплю, да якісь карики, наверное. А то що, поїду додому, скажуть, бомжара якийсь приїхав. А так скажу, що <laughs> таксі для душі, а так то ж бізнес. А може і не куплять ніякі, ні курточки, нічого. Приїду там, <laughs> батьки зі слізами на мене подивляться. <laughs> Да сиплю трохи, трохи грошей. Так, ребята, по вівторку почти три тисячі, по уклону тисяча сто і по уберу сімсот. Багато часу пішло, поїхав по одну вітровку, <laughs> да й кросовки купив, там штани купив, таке, п'ятерки нема. <laughs> Сьогодні теж зараз в обід робота трохи пропала, утром попрацював, надо поїхати на ярмарку з'їздити, теж там продуктів набрати там додому. Ну як додому, на батьківщину, там з пустими руками ж теж не хочеться їхати. Обычно всі їдуть <laughs> оттуда тянуть, а я туди потяну, а що делать? Сьогодні платіж по машині, заплачу всього лиш п'ять з половиною. Мінімальну суму, яку я плачу. Я завжди платив по шість, ну старався, як завжди, последні рази платив по шість. Цих п'ятсот гривників, що я там переплачу, вони геть вообще, ну, как бы не пляшуть. Надо старатися, відпочину трохи, поїду до батьків. І будемо, наверное, пахать, будемо старатися, щоб закрити уже його. Там осталося, я посчитав, сто сорок тисяч ще. Але з мільйона, <laughs> почти мільйон був. До цих ста сорока тисяч уже вроде бы чепуха. Я вже так задовбався платити, що, наверное, я буду старатися вже не наверное, а точно, потому що вже все, нема в мене вже ні сил, нічого, щоб побистріше його виплатити. Ну, до Нового року точно ні, тому що там треба сам по десять тисяч почти платити, чи трошки більше. То я не виплачу. А ну, а в принципі, ну, щоб не машина ще. Не знаю, буду старатися. Так хочеться вже побистріше вже їй розчитатися. Три года вже. Так быстро пролетіло, що просто капець. За, це, за цих три года що хоч було. І коронавірус, і повномасштабне, і мобілізація, і геморої, <laughs> і інсульти, і протрузії, бляха, і ці ремонти. Вже кажеться, що вже хуже не буде. Але все ще, ну, зарікатися не будемо. Вже, кажеться, так легко було, що ще одну брати. <laughs> Чи що? А цю десь, не знаю, в діло якесь пустить. Ладно, то ми ще подумаємо, у нас ще полгода впереди, там ми розберемося. Ладно, я пока по справам, по ярмаркам, по магазинам знов, а там буде видно.
Підрахував конкретно касу свою всю за три года. <laughs> сто тридцять вісім вісімсот залишилось. Как бы вже й чепуха. Взяв я машину вісімнадцятого десятого двадцять першого года. То бишь ще как бы дві неділі і було б три года. А платити ще полгода. Чого так довго? Полгода я її взяв за полгода, считай, до повномасштабного. Потім повномасштабка. Місяця два я взагалі не платив. Потім я платив десь місяців п'ять по чотири тисячі, так як роботи не було, ніфіга не було. Хазяїн каже, либо привозь машину, хорош уже, давай платить, либо привозь машину, либо работай, бо вже всі там в Києві работають. Ну, я ж как бы виїхав, давай працювати. Як я там працював? Комендантський там іще ж рано був. Ну, коротше, ті блокпости, це все там особо не поработаєш. Газ був по сорок два, долар по сорок два, <laughs> що ти там не работаєш? В итоге я там платив, я йому говорю, давай, либо забирай машину, либо я там буду платити, там, я не знаю, хоча б по чотири, потому що я цих п'ять з половиною, що заробляю, я все тобі как бы віддаю, а мені жити за щось надо. Ну, как бы так. Він каже, добре, давай по чотири, мене там багато хто так согласився. Потім зробимо перерахунок. Ну, я ж не знав, що цей перерахунок буде, потім у два рази. <laughs> Я ж лошара повівся на це. Помимо того, що він зробив перерахунок по долару, він ще додав процент свій, тридцять відсотків годових. Каже, а що я просто так, каже, цих лишніх полгода там чого буду ждать? Ні. І він мені по долару. Коротше, я вам до все на бумазі подсчитав. Кому цікаво, можете послухати, кому ні, який я лох, <laughs> то можете виключати, де їхати пиво пити, там працювати. Коротше, машина мені обійшлася вся в шістсот вісімдесят сім тисяч п'ятсот гривень. Розбили мені їх на сто двадцять п'ять платежей. Тобі ж на те время він там казав, що мені треба двісті доларів в неділю. Перед цим я десь три года в оренду брав. Я брав теж дорогі машини, я брав Субаріка, потім я брав Форда Транзита семиместного, там кожа, рожа, всі діла, там такий Фордик був. Ну тоді і був Борисполь, він мене виручав, цей Борисполь, аеропорти цим Фордом. Нормально получалось. Я собі думаю, я, блін, за оренду платив там три года по двісті доларів. Що я не буду тут платити по двісті доларів? Плюс вона потім ця тачка останеться как би мені как би в подарунок. Ну, я ж повівся на цю тему.
А, все, розбили цих шістсот вісімдесят сім тисяч, розбили мені на сто двадцять п'ять платежів, в итоге по п'ять п'ятсот. Все, полгода проходить, починається повномасштабка, виростає долар, виростає все геть на світі, потім перерасчет, і мені добавили ще двісті сімдесят дев'ять тисяч. В итоге получилась у мене машина дев'ятсот шістдесят сім тисяч гривенників. Почти лям, ребята. Лям. Соната, которая є, є на зараз ціна там триста-чотириста тисяч гривень. Це не то, що в два рази, це, це більше, ніж у два рази. Хтось там мені пишуть там всі, де брав, там які умови, яке то все. Ну, це, ребята, ну, как бы квартира на колесах, бля. <laughs> Мене вже паніка. Я, ну, на що я оце брав, на що я оце считав, думаю, бля. Коротше, все, вже я робити не хочу, у мене вже, коротше, знов починається стрес. Там в сільпо заходив, акція на джин триста гривень і нуль сім. <laughs> Зараз я його візьму штук п'ять, дай на коростень. Хорош уже, наробився. Заплатив я сьогодні з п'ять з половиною, поїхав. І того у мене вже з цими п'ять з половиною залишилось сто тридцять вісім вісімсот. Перезвонив я хазяїну, і ка-, я раніше платив по середам. Я понеділок, вівторок, середа працював на, чисто на машину, і я йому в середу ввечері там робив там платіж. Якщо я в його там, то я завозив налічку, якщо ні, то я йому там переводив там по терміналу. Цей раз я вже до нього перезвонив, кажу, я тобі в четвер буду робити вже. Каже, добре, я вже задумався платити, тепер я вже порахував, щоб трошки хоча б хоч якийсь місяць-два скосить. Я йому буду тепер робити понеділок, вівторок, середа і четвер на машину. І буду вже йому в четвер віддавати как би більше. Це що з понеділка по четверг я заработаю, я буду йому вже как бы віддавати. П'ятниця, субота, неділя, как бы хороші такі дні. Просто не надо там забивати, йти туди, чи ще кудись, чи там ноги <laughs> завісить, там. Ну, коротше, треба працювати, щоб були машини на ремонт, і там якусь шмотку купити, і щоб, коротше, з голоду не померти. Якщо я понеділок, вівторок, середа умудрявся йому там шестерку віддавати, ну, я думаю, хоча б вісім віддавати йому. Якось так буде, тому що тут цифри ще, а ще обіцяють з Нового года там знов долар, щоб він піднявся. Там я вже такі слухи чув, що там буде і по п'ятдесят гривень, і по п'ятдесят п'ять гривень. Це потім він мені перерозчет зробить і знов добавить там тисяч двісті. Мене це, <laughs> мене це пугає, якщо що чесно. Так що цих тут, я ж говорю, кажеться, вроді би і копійки, сто тридцять вісім тисяч осталось. Бистріше їх виплатить. Ну, понятне діло, що я зараз приїду з Коростеня, я не зможу йому віддати тисяч вісім, там, дев'ять. <laughs> Аби п'ять з половиною нашкребти, щоб платіж зробити. Ну, будемо старатися. А ти мене, друже, підтримай лайком, будь ласка. Все, касу я там уже казати не буду, що там заробив, там, там фігня там є, більше там, чим это. Сьогодні там, а, ще сьогодні я зробив там тисячу триста.
Все, оце така каса. Да? Ну, тупо за машину как би віддати. Дуже багато розходів, але ті ж розходи то такі вже. Не на машину, нічого, как би, на відпочинок. Ну, теж треба, вдіться щось треба було, бо тому що вже холодно, що там, мерзнуть ходить, здоров'я потім дорожче буде. Ми вже це пройшли, ми вже це знаємо, як потім і спину <laughs> хватає, як і це все. Коротше, ця неділя така. За машину віддав, да й слава Богу. Все, підпишись, будь ласка. А, і кстати, там же ж телеграм-канал, там же там капець як переписуються всі. Якщо ти любиш там, залітай, быть добру.